Вітаю вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Нагадаємо, що 1 квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Якраз зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Сьогодні наша тема – державний контроль за законністю рішень органів місцевого самоврядування та якістю надання публічних послуг населенню. І з нами на зв'язку наш перший гість, директор Центру правової допомоги містам Асоціації міст України Віктор Кравченко. Пане Вікторе, доброго дня, ми вас вітаємо у нас на програмі. Скажіть, будь ласка, яким чином нині здійснюється контроль за законністю рішень органів місцевого самоврядування, а також які зміни очікуються у контексті цієї реформи?
Дійсно, питання дуже важливе. На сьогоднішній день є дуже багато різних контролюючих структур, більше 70, які здійснюють контроль в різних сферах діяльності органів публічної влади. От, якщо говорити про органи місцевого самоврядування, то на сьогоднішній день діють механізми, ну, я би так назвав, самоконтролю, коли контроль здійснюється в самій системі місцевого самоврядування. І прикладом цього може бути право міського голови, сільського селищного голови накладати вето на рішення ради. А що стосується зовнішнього контролю, це державного контролю, ось, ну, на сьогоднішній день тут надзвичайно велика роль це прокуратури, тому що прокуратура до сих пір здійснює загальний нагляд, і прокурор може опротестовувати рішення органів місцевого самоврядування. Що стосується, скажімо, концепції муніципальної реформи, то в концепції чітко поставлено завдання вдосконалення оцього механізму контролю за рішеннями органів місцевого самоврядування, за законністю цих рішень через місцеві органи виконавчої влади загальної компетенції. Сьогодні це в нас є обласна районна державна адміністрація. Якщо будуть внесені відповідні зміни до Конституції, відповідно до тих пропозицій, які зробив президент України, то ці контрольні функції будуть покладені на представника президента в регіоні.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, для чого потрібна уніфікація та стандартизація публічних послуг?
Ну, по-перше, ми все-таки маємо десь на меті євроінтеграцію, то нам треба думати про те, як наблизити наші стандарти до європейських стандартів. Звичайно, це процес дуже тривалий, оскільки він потребує суттєвого фінансового забезпечення. І по-друге, оцей процес уніфікації стандартів, він необхідний для того, щоб на більш-менш однаковому рівні, якісному рівні надавати соціальні, не тільки соціальні, соціальні послуги, комунальні послуги, адміністративні послуги в усіх територіальних громадах, щоб не вийшло так, що якість послуг в місті Жмеринка одна, а в місті Запоріжжя вона в 10 разів там вища, так, якщо сказати умовно. Тобто всі люди, вони рівні, всі <laughs> мають рівні права, і ми маємо забезпечити однакову якість надання послуг. Якщо, скажімо, це стосується комунальних послуг, то якість води в тій же самій Жмеринці має бути не гірша, ніж якість води, скажімо, в Трускавці чи в іншій територіальній громаді.
І наостанок ще одне запитання до вас. Яким же має бути механізм контролю за якістю цих послуг?
Коли ми говоримо контроль за якістю послуг, публічних послуг, а що таке публічні послуги? Це всі ті послуги, які надаються за рахунок публічних коштів, тобто за рахунок державного бюджету або місцевого бюджету. Ну і, звичайно, територіальна громада має бути зацікавлена в тому, як раціонально використовуються кошти місцевих бюджетів, тому що це кошти територіальної громади. От. І в силу цього беззаперечно буде підвищуватись роль громадського контролю за якістю надання послуг. Ну, беззаперечно, зберігається відомчий контроль, оскільки потребує певної кваліфікації, певних, так би мовити, певної специфіки. Ну, контроль, ми наводили приклад за якістю води і контроль, скажімо, за наданням освітніх послуг. Це ж різні речі, мають бути фахівці здійснювати ці послуги. Але, звичайно, кількість оцих контролюючих структур, на мою думку, має бути суттєво зменшена. Це по-перше. І по-друге, необхідно дуже чітко регламентувати саму процедуру здійснення контрольних заходів стосовно органів місцевого самоврядування, стосовно їх діяльності з надання послуг.
Пане Вікторе, я вам дякую за змістовне інтерв'ю. І нагадаємо, з нами був директор Центру правової допомоги містам Асоціації міст України Віктор Кравченко.
Ну, ми рухаємося далі. З нами на зв'язку ще один наш експерт, Бориспільський міський голова, віце-президент Асоціації міст України Анатолій Федорчук. Пане Анатолію, ми вас вітаємо у нас на програмі. Давайте розпочнемо із того, що концепція передбачає запровадження стандарту якості публічних послуг. Давайте розкажемо нашим телеглядачам, що це означає.
Що Україна проголосила свій вибір, це європейський вибір. Це означає, що ми повинні надавати публічні послуги або адміністративні послуги, які повинні відповідати розробленим стандартам. Ці стандарти повинні бути як у місті Борисполі, так і в місті Єнакієво, так і в місті Івано-Франківську, тобто по всій Україні. І ці стандарти повинні, ще раз кажу, пройти певну експертизу, і вони повинні бути потрібні людям, тому що можна виписати гарний документ, але який буде недієвий. Я можу вам сказати, що починаючи з 2007 року ми запровадили стандарти у місті Борисполі, які відповідають, я скажу без перебільшення, європейським стандартам, тому що ми запровадили ISO 9001 2008, і в нас розроблено на сьогоднішній день більше 70 послуг, де виписані адміністративні картки, де людина приходить, де чітко розписано, причому вона може навіть не звертатися до чиновника, вона може на місці, прямо в холі міської ради, отримати будь-яку інформацію на ту чи іншу послугу. Вона може автоматично заповнити її, тільки підставивши своє прізвище і надати свої документи, ну, дивлячись, яка це послуга.
А скажіть, будь ласка, яким чином повинен здійснюватися контроль за якістю цих послуг?
Ви знаєте, саме найкращий контроль – це, звичайно, громадськість, це громада. Це саме найкращий контроль. Я не зовсім розділяю цю точку зору, що повинна держава контролювати, і от навіть це в концепції, що обов'язково там повинні бути чи префекти, чи ще щось. Звичайно, що в якійсь мірі це треба робити, але саме найкращий дієвий контроль – це сама громада, це лакмусовий папірець. Якщо міський голова, депутати хочуть, щоб їх, наприклад, на слідуючий раз обрали, вони повинні і вони будуть змушені надавати ці якісні послуги. Тобто, якщо у нас будуть проводитися вибори демократичним шляхом, то це однозначно ці послуги будуть надаватися якісно. Ми всі будемо зацікавлені в цьому. Це одна сторона. Друга сторона, от ми запровадили вже років 5, це мінімум, ми проводимо анонімне анкетування. От у нас двічі на рік в холі міської ради встановлюється скринька, де розроблена анкета, де написано, перше, значить, в якому кабінеті вам не сподобалося, як вам надавали послуги.
Тобто ми конкретно знаємо, в якому кабінеті. Потім, чи пропонували вам давати хабаря? Тобто ми конкретно. І це торкається також і кабінету міського голови. Потім ці громадські організації, вони цю скриньку вскривають, і ми маємо певну інформацію. Єдине, що можу сказати, що громада поки що якби не досить активно долучається навіть до цього анкетування. Але якщо ми говоримо сьогодні про розширення повноважень органів місцевого самоврядування, то держава взагалі не повинна втручатися в ті послуги, які є на території нашого міста Борисполя. Держава повинна сьогодні навести лад у виконавчих органах. Це стосується надання дозволу на початок будівельних робіт, це проходження експертизи і так далі. Це те, що на сьогодні пройшло півроку, а в цій сфері абсолютно нічого не змінилося. Тобто люди найбільше мають нарікання саме до цих органів, де є черги, де багато чого незрозумілого, де відсутні ті самі картки, які в нас в органах місцевого самоврядування і так далі. А саме найкращий варіант, щоб ці послуги також надати, вони були переведені із державних виконавчих органів в органи місцевого самоврядування, і громада скаже своє слово, задовольняють їх чи не задовольняють ці послуги.
А як ви вважаєте, чи буде ефективною запропонована концепцією форма державного контролю за законністю рішень?
Ну, ви знаєте, згідно цієї концепції, там уповноважений префект, як завгодно його можна назвати, він має право зупинити рішення виконавчого комітету або рішення міської ради і з одночасним поданням в суд. І суд зобов'язаний розглянути це рішення, подання це протягом одного місяця. Якщо так буде, то в принципі це якби буде нормально і дієво.
Пане Анатолію, я вам дякую за участь у нашій програмі. І нагадаємо, з нами був Бориспільський міський голова, віце-президент Асоціації міст України Анатолій Федорчук. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку USAID. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.